Доброго дня. Сьогодні починається розпродажа. Кабіна така 7 тисяч гривень. Є торпеда, руль. Торпеда, правда, трохи некомплектна. Зараз я вам ще покажу, що ще є. Ну, був колись екскаватор. Так. Воно ще прицеп є. Можна все оптом, оте все, що на прицепі стоїть. 800 доларів. Оце таке все. Тут мотор розобраний, мост комплектний. Двері, задня рамка є, диски, два узьких і один широкий. Так. Є ще такі передні балки. Блок є. Блок 10 тисяч гривень. Колінвал є. Проточений. Зараз підемо, будемо дивитися, ще два задніх моста є. Ціна балки 4 тисячі гривень, отакого з лонжеронами, з колесами. Тут їх три штуки, по-моєму, чи дві. Зараз я пойду ще задні мости покажу. Так, ось вам дивіться задні мости з екскаватора. Ще й редуктор не знятий. Можу редуктор продати. Один під СМДовський мотор, а другий під Южановський. Ціна такого моста 25 тисяч. Кому інтересно, дзвоніть. Будемо балакати. А ЮМЗа можна на прицепі теж розібрати, там теж мост є. Це все знаходиться Київська область, Бориспільський район, село Рогозів. Номер телефона 050 546 19 69. Дзвоніть, будемо балакати, кого що інтересує.